Доброго ранку! Все наймодніше – це давно забуте старе. Це прислів'я найкраще підходить до яскравого представника прянощів імбиря. Цілющі властивості дивокореня люди використовують впродовж декількох століть. Його вживають як в сирому, так і в сухому вигляді. Готують відвари, настої, чаї, що використовують не тільки для лікування захворювань, а й з профілактичною метою. В імбирі понад 400 хімічних елементів. Він багатий на вуглеводи, клітковину, ефірні масла, безліч вітамінів та мінералів. До того ж він низькокалорійний, лише 80 кілокалорій на 100 грамів. Цей корінь – чудовий антиоксидант. Він попереджає процеси старіння, заспокоює нервову систему, покращує пам'ять та прекрасно тонізує. Якщо за 30 хвилин до прийому їжі випити імбирний чай, він знизить апетит, а це бонус у боротьбі з зайвими кілограмами. Цей корінь може замінити знеболюючі при артритах, розтягненні м'язів та набряках. Він допомагає при морській хворобі та токсикозах вагітних. З давніх давен імбир використовувався в якості стимулятора потенції у чоловіків. Пам'ятайте, що імбир може агресивно подіяти на організм. Він посилює дію ліків, підвищує температуру, може викликати алергічну реакцію. Не рекомендується тим, у кого є кровотечі, захворювання серцево-судинної системи, а також запальні процеси в системі травлення. Нехай вживання цієї прянощі принесе вам тільки користь та задоволення.